Всім привіт! З вами компанія GoldGars, місто Львів, княгині Олі 106. Друзі, це міні-авторинок з великим вибором автомобілів в наявності по хороших доступних цінах. Ціни у нас починаються від 2,5 тисяч доларів США і догори. Тому запитуйтеся в коментарях, пишіть, що вас саме цікавить, і ми вам скинемо ціну, характеристику, опис, а також по лізингу. Дуже часто нас запитують, лізинг, що таке лізинг, як його можна там отримати і як його можна взагалі замовити. Досить легко, поки я з вами спілкуюся, зверху в шапці профілю підписуйтесь на наш телеграм-канал, там все пише про лізинг, в принципі. Там є умови, як його можна отримати, як подати заявочку, повністю все. І в принципі, всі оці автомобілі, які ви бачите, теж є в нашому телеграм-каналі. Вони там стоять повністю сфотографовані, опис, характеристика, повністю все є по кожному автомобілю індивідуально. Також там є, як можна в нас замовити автомобіль зі штатів. Нагадую, у нас дуже багато зараз людей замовляє автомобілі зі штатів, тому що це вигідно, набагато вигідно. І, в принципі, автомобіль їде недовго зараз, немає таких дуже великих затримок. Тому, друзі, забігайте до нас, місто Львів, княгині Ольги 106, компанія GoldGars. І тут ви зможете дізнатися по пригону повністю або записатися на тест-драйв будь-якого автомобіля, який вам сподобається на цьому відео. Тому, друзі, кожного тижня у нас оновлення. Будемо раді вас бачити кожного дня. До зустрічі, вдалого, хорошого всім дня. До зустрічі.